Магазин для мажорів, частина два. По-іншому я магазини такі не називаю. Сьогодні на огляді ще один магазин, який доведе вас до шоку своїми цінами. сто-грамова плитка шоколаду коштує триста сімдесят п'ять гривень, триста дві гривні коштує вісімдесят грам. Але не спішіть розстраюватися, є трішки дешевший за двісті вісімдесят п'ять гривень. тисяча сто гривень за п'ятнадцять пакетиків чая. Макарони. Макарони у нас коштують триста сімдесят шість гривень за двісті п'ятдесят грам. Рис, дикий рис, але б я його назвала дика ціна, тому що за сто п'ятдесят грам чотириста тринадцять гривень. Цукор пів кілограма чотириста гривень. Масло вершкове двісті п'ятдесят гривень. Так, що у нас тут є ще подешевше? Молоко двісті чотири гривні та сто сімдесят шість. Лакшері ковбаска тисяча сто тридцять гривень за сто п'ятдесят грамів, але є трішки й дешевше вісімсот дев'яносто дев'ять гривень за сто п'ятдесят грамів та шістсот вісімдесят п'ять гривень. Ну і, звичайно, для бідних людей є за триста п'ятнадцять. Поїхали далі. Пів літри оливкової олії дев'ятсот гривень. Я розумію, що вона ніколи не була дешевою, але дев'ятсот гривень за півлітри – це too much. Сир двісті вісімдесят дев'ять гривень за сто п'ятдесят грам, але є трішки дешевший за двісті сімдесят дві гривні. Сир брі сто двадцять п'ять грамів триста гривень. В принципі, нормально. Поїхали по морепродуктам. дві чотириста шістдесят чотири, креветка один кілограм. За лобстери і королівські краби я взагалі мовчу, тому що там ціни є по п'ять, по шість тисяч за кілограм, чиясь місячна зарплата. Але можемо посмакувати хвостиком лобстера за п'ятсот сімдесят чотири гривні за сто грамів. Ну і, звичайно, наостанок червона ікра від чотирьох тисяч до восьми тисяч, вісім тисяч ікра кити. Ну і я зі своєю зарплатнею купила собі лакшері цукерки.